Привіт, шукачі пригод! Якщо ви обожнюєте фільми, що захоплюють дух і дарують адреналін, це відео для вас. Я підготувала для вас дев'ять кращих пригодницьких фільмів дві тисячі двадцять четвертого року, які вже вийшли на екрани. Від запаморочливих подорожей до захоплюючих екшн-сцен ці фільми подарують вам неймовірні враження. Готові вирушити в пригоди? Тоді дивіться далі. Рольові ігри – це захоплива екшн-комедія, де звичайний чоловік Дейв раптово дізнається, що його дружина Ема, яку він вважав ідеальною, насправді веде подвійну гру. Після семи років щасливого шлюбу він виявляє, що його дружина є елітною найманою вбивцею. І тепер вона сама стала мішенню для інших кілерів. Під час святкування своєї річниці подружжя стикається з несподіваним і небезпечним колегою Емми, і щоб захистити себе, вона змушена діяти радикально. Коли починають з'являтися новини про загадкове вбивство, Емма втікає, залишивши Дейва спантеличеним і на межі психічного зриву. Попри шок і розгубленість, Дейв не готовий відмовитися від своєї коханої, навіть якщо це означає втягнутися в світ злочинів та небезпеки. Фільм з чудовим акторським складом поєднує елементи екшену, комедії та драми, розкриваючи, як складно буває балансувати між любов'ю та таємницями, які змінюють життя. У фільмі «Арґайл» успішна письменниця шпигунських романів Елі Конвей веде спокійне і замкнуте життя, насолоджуючись часом з котом Алфі. Однак її звичний світ змінюється, коли вона вирушає в подорож поїздом, щоб відвідати свою маму, і зустрічає Ейдена, молодого чоловіка, який здається її шанувальником, але виявляється, що насправді він є шпигуном. Коли в поїзді на Елі здійснюють замах, Ейден рятує її, і письменниця дізнається, що її книги, які детально описують шпигунські операції, стали причиною того, що за нею полює таємна організація «Дивізіон». Тепер Еллі не лише повинна захистити своє життя, але й зрозуміти, хто стоїть за цими небезпечними подіями. Фільм поєднує елементи шпигунського трилеру, інтриг та несподіваних поворотів сюжету, а також розкриває, як творчість може перевтілятися. Фільм поєднує елементи шпигунського трилеру, інтриг та несподіваних поворотів сюжету, а також розкриває, як творчість може переплітатися з реальністю, коли вигадані історії стають небезпечними для автора. Якщо вам подобаються пригоди, ностальгія та велика порція гумору, то цей фільм саме те, що потрібно. «Мисливці на привидів. Крижана імперія» повертає нас у світ паранормальних явищ, додаючи до нього нове покоління мисливців та серйозний виклик у вигляді примари, яка здатна заморожувати все навколо.
Атмосфера Нью-Йорка, що поступово занурюється в крижаний хаос, створює напругу, а повернення старої команди додає особливого шарму. Сюжет рухається швидко. Сім'я Шпенглерів, переїхавши в старий будинок біля легендарної пожежної частини, натрапляє на покинуту лабораторію мисливців за привидами. І, звісно, випадково випускає на свободу моторошного духа, який може занурити місто в новий льодовиковий період. Тепер юні герої разом із ветеранами мисливців повинні зупинити загрозу, використовуючи класичне обладнання та свою винахідливість. Що особливо сподобалося, це поєднання старої школи та нового покоління, дотепні жарти, а також візуальні ефекти, які передають атмосферу містики та пригод. Фільм відчувається як любовний лист до класики вісімдесятих, але при цьому залишається сучасним і драйвовим. Якщо ви фанат оригінальних мисливців на привидів, то цей фільм точно подарує вам приємні емоції. А якщо новачок, то отримаєте круту історію з динамічним сюжетом. Кольт Сіверс – ветеран каскадерської справи, який змушений був покинути кар'єру через серйозну травму. Коли його колишня кохана Джоді, яка зараз знімає масштабний блокбастер, просить повернутися на майданчик як дублера головного героя, він вагається, але відмовитися не може. Та щойно Кольт приймає рішення повернутися, на зйомках починають відбуватися дивні речі. Головний актор Том Райдер безслідно зникає, а небезпечні ситуації стають частиною робочого процесу. Сіверс розуміє, що за цим криється щось більше, ніж просто нещасний випадок. Тепер йому доведеться не лише виконувати ризиковані трюки, а й розплутувати небезпечну змову, щоб врятувати фільм і, можливо, власне життя. Каскадер – це вибухова суміш гостросюжетного екшену, детективної інтриги та видовищних трюків, які не залишать байдужими любителів адреналіну. Якщо вам подобаються фільми про закулісся Голлівуду з карколомними погонями та небезпечними трюками, ця історія точно варта уваги. Якщо вам сподобався «Шалений Макс. Дорога гніву», то «Фуріоза» – це ваш квиток назад у цей жорстокий, брудний і неймовірно видовищний світ. Фільм занурює нас у історію юни, юної Фуріоси, яку вирвали з рідного дому і кинули в самісінький вир жорстокої боротьби за виживання. Разом із бандою Дементуса вона мандрує крізь безмежну пустку, стикаючись із хаосом, розбійниками та безумством цього світу. Атмосфера – чистий екшен, постапокаліптичний пейзаж, божевільні погоні, вибухи та жорстокі сутички. Усе це виглядає просто приголомшливо. Візуально фільм не поступається дорозі гніву, пил, вогонь і бензин ллються рікою.
Ані Тейлор-Джой у ролі Фуріози вражає своєю холодною рішучістю, і навіть без зайвих слів її персонаж відчувається потужним. А Кріс Гемсворт у ролі Дементуса – це щось новеньке. Його образ божевільного ватажка байкерів додає стрічці ще більше хаосу. Фуріоза – це не просто історія помсти чи боротьби за свободу, це ще й про те, як вижити в світі, що не залишає шансів на милосердя. Фільм тримає в напрузі до останнього кадру, і якщо ви любите шалену, безкомпромісну атмосферу шаленого Макса, то варто не пропускати цей фільм також. Якщо вам набридли класичні казки, де принцеса смиренно чекає свого рятівника, то «Діва проти біди» точно варто подивитися. Фільм розповідає про юну Елоді, яка мріє допомагати людям, але опиняється в смертельній пастці, її хочуть принести в жертву дракону. Та замість сліз і розпачу вона обирає боротьбу. Ця історія тримає в напрузі до останнього моменту, тут є все – інтриги королівської сім'ї, круті сюжетні повороти та, звісно ж, епічне протистояння дівчини та монстра. Але головне – це сила характеру Елоді. Вона не просто виживає, а змінює правила гри, доводячи, що доля в її власних руках. Фільм радує візуалом, похмурі замки, моторошна печера та величезний дракон виглядають дуже атмосферно. Але найбільше вражає саме головна героїня – хоробра, розумна і небанальна. Її шлях – це не просто втеча, а справжня боротьба за власну свободу. Тому, якщо любите історії про сильних героїнь та несподівані повороти, точно варто глянути. «Монстри літа» – це той фільм, який бере класичну історію про безтурботні дитячі пригоди і додає до неї моторошний, майже жахливий відтінок. Події розгортаються влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли компанія друзів на острові Мартас Віньярд раптом опиняється в центрі справжньої загадки. Головний герой, юний Ной, мріє стати журналістом-розслідувачем і полює на цікаві історії. Але замість звичайної дитячої витівки він і його друзі стикаються з чимось набагато страшнішим. Фільм починається як класична історія про літні пригоди, знайомить нас із харизматичними персонажами та їхньою дружбою. Але все змінюється після однієї ночі. Їхній друг Бен після купання у морі стає іншим. Його поведінка настільки дивна і тривожна, що одразу відчувається, тут щось явно не так. Напруженість зростає з кожною сценою, і ти вже не знаєш, чи це просто підлітковий жахастик, чи справжній психологічний трилер.
Монстри літа чудово передає атмосферу дев'яностих, додаючи до цього легкий присмак старих пригодницьких фільмів на кшталт «Воно» чи «Дивних див». Візуально стрічка виглядає дуже стильно, тепле сонячне світло контрастує з льодяними сценами моторошних подій. Актори-діти грають переконливо, тож за їхню долю реально переживаєш. Фільм тримає в напрузі і водночас викликає ностальгію за тими часами, коли літо здавалося нескінченним, а кожна таємниця найважливішою у світі. Якщо любите такі історії про загадки, дружбу і несподівані жахи, то цей фільм точно варто подивитися. «Мадам Павутина» – це фільм, що вражає своїм поєднанням містики і напруженого трилера. Головна героїня Касандра Веб здається звичайною молодою жінкою, але її здатність бачити майбутнє і передбачати небезпеки виводять її на зовсім новий рівень. За її спокійною зовнішністю ховається потужний медіум, і це стає основною рушійною силою сюжету. Фільм затягує з перших хвилин, і ви не можете не відчути, як кожен момент тисне на нерви. Трійця героїнь Джулія, Аня і Меті потрапляє в смертельну небезпеку, і це викликає в головній героїні не лише страх, а й відчуття долі. Поява загадкового маніяка, який ховається під маскою людини-павука, додає ще більше тривоги і загадковості. Все це робить сюжет і цікавим, і захоплюючим. Особливо варто відзначити атмосферу фільму. Він, вона сповнена таємничості та непередбачуваності. Виконання ролей акторами просто чудове, і персонажі виглядають надзвичайно реалістично, що допомагає зануритися в цей напружений світ. Візуальна складова також радує око. Місто Нью-Йорк з його світлом і тінями створює ідеальний фон для історії. Цей фільм особливий тим, що поєднує магію та реальність, показуючи нам, як екстрасенсорні здібності можуть стати як подарунком, так і прокляттям. Якщо ви любите фільми з непередбачуваним сюжетом і елементами містики, то «Мадам Павутина» обов'язково варта вашої уваги. Часовий зріз – це захоплюючий науково-фантастичний трилер, який чудово поєднує елементи подорожі у часі з глибокими емоціями та інтригуючим детективом. Ми знайомимося з Люсі, талановитою старшокласницею, яка випадково відкриває машину часу і переноситься у дві тисячі третій рік, у той момент, коли сталася трагедія – вбивство її старшої сестри. Цей злочин став початком руйнування її родинного життя, і тепер Люсі має шанс змінити минуле. Але перед нею стоїть складне завдання – як знайти убивцю, не порушуючи жодних правил часу.
Кожна її дія може призвести до непередбачуваних наслідків, що робить ситуацію ще більш напруженою. Сюжет фільму чудово досліджує, як важливо бути обережним, коли намагаєшся змінити минуле, адже навіть найменші зміни можуть суттєво змінити реальність. Особливо вражає акторська гра Люсі, яка передає емоційну глибину її переживань від бажання помститися до розуміння, що її втручання може змінити все. Візуально фільм виглядає дуже стильно, а сцени подорожей у часі додатково створюють атмосферу тривоги та напруження. Цей фільм нагадує, як легко можна втратити контроль над часом і як важливо цінувати теперішнє. Це був останній фільм сьогоднішньої добірки. Дякую тим, хто додивився її до кінця і поставив лайк за мої старання. До швидкої зустрічі у новому відео.